Напередодні саміту НАТО в Уельсі Франція ухвалила рішення поки не передавати Росії перший військовий корабель класу «Містраль». Про це адміністрація президента Франції повідомила у спеціальному комюніке. Франція вважає, що на сьогодні немає умов для передачі кораблів Росії. Президент США Барак Обама під час перебування сьогодні в Естонії закликав НАТО допомогти Україні у зміцненні війська. У своєму виступі у Талліні американський лідер дав гарантії безпеки країнам-партнерам НАТО – Естонії, Латвії та Литві у разі російської агресії. Атака на одного вважатиметься атакою на всіх, запевнив президент Обама. Який меседж українцям надіслав господар Білого дому, розповідає Ярина Матвійчук.
Альянс НАТО не дозволить, щоб агресія у Європі залишалась безкарною, запевнив президент США Барак Обама країни Балтії під час свого виступу у Талліні.
We must continue to stand united against Russia's aggression.
Ми маємо продовжувати стояти разом проти російської агресії в Україні. Пам'ятаємо, що президент Путін неодноразово ігнорував заклики розв'язати конфлікт в Україні дипломатично.
Keep in mind that repeatedly President Putin has ignored the opportunity to resolve the crisis in Ukraine diplomatically.
Барак Обама закликає президента Росії припинити агресію і лишити Україну в спокої. Змінювати кордони під дулом автоматів – неприйнятний шлях, заявив президент США. Між тим, у своєму виступі Барак Обама обережно підбирає слова, не використовує термінів «вторгнення» чи «окупація», але визнає присутність російських військ на українській території.
And we must reaffirm the principle that has always guided our alliance. And the Russian forces that have now moved into Ukraine are not on a humanitarian or peacekeeping mission.
Російські сили, які пересуваються по Україні, вони не є гуманітарною чи миротворчою місією. Це російські бойові формування із російською зброєю у російських танках.
These are the facts.
Це підтверджені факти, їх не оспориш.
They are provable. They're not subject to dispute.
Президент Обама обіцяє підтримати українське військо і наголошує, що військового вирішення цього конфлікту за участю Збройних сил США чи НАТО не існує.
And the Russian forces that have now moved into Ukraine are not on a humanitarian or peacekeeping mission. They are Russian combat forces. Ukraine needs more than words.
Україні потрібні не лише слова підтримки.
NATO needs to make concrete commitments to help Ukraine modernize and strengthen its security forces.
НАТО повинне взяти на себе конкретні зобов'язання, щоб допомогти Україні модернізувати та посилити її сили безпеки.
And, by the way, we have to do more to help other NATO partners, including Georgia and Moldova, strengthen their defenses as well.
Ми також повинні допомогти іншим партнерам НАТО, зокрема Грузії та Молдові, посилити їхню оборону.
Деякі кроки у цьому напрямку США вже здійснили. Зокрема, збільшили присутність американського військового контингенту у Польщі та країнах Балтії весною цього року. Президент Обама закликає всіх партнерів НАТО збільшити свої оборонні бюджети до 2% ВВП, як це передбачено статутом Альянсу.
Keep in mind that repeatedly President Putin has ignored.
Це питання він підніме перед своїми партнерами 4-5 вересня на саміті НАТО в Уельсі.
Third, NATO forces need the ability to deploy even faster in times of crisis.
Сили НАТО мають бути здатні розгорнути свої сили швидше у випадку кризи. Цього тижня наші партнери об'єднаються, щоб обговорити активізацію нашої готовності.
Now, this week, our alliance must unite around a new plan to enhance our readiness.
Це означає, що ми маємо посилити наші оборонні плани, щоб бути повністю готовими до будь-якої загрози.
That means we need to step up our defense plan so we're fully prepared for any threat at any hour.
Естонія, Литва та Латвія побоюються, що після України стануть наступними жертвами російської агресії.
Land that I love.
Сьогодні країни Балтії вимагають від НАТО та США виконати раніше дані гарантії безпеки. Президент США обіцяє не лишити партнерів один на один із агресором.
You lost your independence once before with NATO, you will never lose it again.
Колись ви втратили незалежність. Із НАТО ви не втратите її знову.
Україна не є членом НАТО, утім співпрацює з Альянсом близько 20 років.
People across the Balkans came together in one of the greatest displays of freedom and not
Тому Барак Обама закликає партнерів Альянсу допомогти Україні зберегти свій суверенітет і територіальну цілісність.
within months, that wall in Berlin was
Він також розповів, на яку допомогу США може Україна розраховувати сьогодні.
So the United States will continue to help Ukraine reform, to escape a legacy of corruption and build democratic institutions, to grow its economy, and like other European nations, diversify its energy sources, because no country should ever be held hostage to another nation that wields energy like a weapon.
Сполучені Штати сприятимуть реформам в Україні, щоб позбутися корупційної спадщини і побудувати демократичні інститути, підняти економіку і, як і інші європейські країни, диверсифікувати свої енергоресурси, бо жодна країна не повинна бути заручником іншої країни, яка використовує енергетику як зброю. Ми продовжуємо пропонувати тренінги і допомогу, щоб зміцнити українське військо для захисту України.
We'll continue to offer training and assistance to help the Ukrainian military grow stronger as they defend their country.
Барак Обама запевнив, що Сполучені Штати хочуть бачити українців сильними і вільними робити свій вибір, без страху перед зовнішніми загрозами.
Thank you. And long live our great alliance. Thank you very much. Thank you.
Бо таким чином, каже президент США, буде безпечніше і для американських свобід. Ярина Матвійчук, Голос Америки.